Привіт, лямба, people! Радий вас всіх бачити.
Yeah, we back to the game, yeah, and we gon' better.
Поки я був відсутній, я обдумав, чи варто робити нове відео про Льоліка, зважив всі за і проти, і все-таки вирішив зробити. Адже хто, як не я, буде вам відкривати істинний облік Льоліка. І ще одним фактором, чому я роблю дане відео, стало те, що Льолік і компанія поділилися своєю думкою про мій канал. Спасибі підписнику, який це зафіксував, скинув мені в дірект в інстаграмі, тепер можеш туди само скинути номер рахунку, я скину тобі сотку, чисто так на морозиво, тому що я люблю активних підписників. Є. Ну а прямо зараз давайте переглянемо, що Льолік та компанія думають про мій канал.
Кого? Я не знаю, Назаре, блядь. Може не блядь.
Назар, скажи думку про канал Котеба, а не що кого. Интересно ваша думка, слив за вас всю инфу, кого як звать и т.д.
Пішов я нахуй.
Ми ще, блядь, того йолопа нахуй не дивимо, блядь.
Ну, вот именно, то долбоёб.
Бо курва, блядь, не люблю таких людей, нахуй.
Ай-ой.
На нього увагу не звертай.
Кожен пхає, блядь, свій курва писок нахуй, де не треба, блядь.
Був би він тут, ми б з ним поговорили, його просто тут нема, блядь.
О, курва, я...
Нема смислу з ним щось говорити.
Ну.
А там сидить, сука, за бугром ще вйобує, нахуй.
Ай, все, включаємося,
Все, не нервуйся.
Так, ми ненька, блядь, собі займаємося своїм.
курва, сьогодні у нас своя справа.
Так, мене ненька своє, все, мене, блядь, мене ніхто не
Все те, що я говорив про вас, чиста правда, я нічого не придумав, чому вас так бомбить? Мар'ян, поясни, будь ласка, чим саме я вйобуюсь? Назарчику, в смислі, був би він тут, ми б поговорили. А хіба це не я пропонував тобі бій, після чого ти заблочив мене в інстаграмі? Чому ти не прийняв бій? Там би і поговорили. Ну.
От капосник.
Я розумію, ти хлоп села, любиш сібити по п'яні, наносити удари з-під тяжка. До речі, як ти це зробив в спарингу з Льоліком?
Чекай, стій, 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 помутніло, помутніло, ну зараз, стій! Та помутніло, кажу.
А давай нормально. Давай. Давай. Во.
Тому що Льолік виглядає більш спортивніше, ніж ти, але весь спаринг Льолік просто обороняється. Хоча, коли він бився з кумом чи німим, він активно атакував, а з тобою він просто обороняється, ніби боїться обідати господаря. Ти раб Назара, хазяїн, крикнув Льолік, фу! І ще мені з цього бою сподобалось, як Назар такий в кінці: Льолік, Льолік, а ну покажи на камеру, як я тобі моцно губу розсік. Ну покажи, покажи, хоча вдарив з-під тяжка.
50.
Повернися, Лілько. Кров тече?
Ні.
Ну, біжи.
Я не чую.
Моцний хлоп.
Що? Кого?
Та й взагалі, в вашій компанії чітко прослідковується тиранія Назара. Наприклад, коханка не захотіла бухати, але такого не може бути, тому що Назар хоче, щоб всі пили. Крапка.
Пила сьогодні не п'є, нахуй, чи що, блядь?
Та не лізе мені.
Чуєш, блядь, коротше, відкрий нахуй двері, хай йде, сука, додому, блядь, хай там виплачеться, блядь. Бо то, блядь, якась пізда, нахуй, блядь.
Я на вас позвоню.
Да,
Мар'ян, а ти, твою дівчину обіжають, заставляють робити те, що вона не хоче.
блядь, Лільку, нахуй, не виводь, блядь.
На, що я маю зробити?
Сука, стань сюди, нахуй. Я тобі ще раз кажу, стань, сука, сюди разом з нею.
Ну, блядь, ти на кожен день її забирай сюди, сюди, Сиділа, що ти куди налітаєш на всіх?
Послухай, я тобі сказав, стань сюди, нахуй.
Я сів сижу, ти мені тільки що сказав, лети за нею, я пішов, я тепер сів сюди, що ти...
Блядь, то якась пізда. Чуєш, для чого ти мене виводиш? Скажи, алло, реально шуткую. Я типа не, я не бухий, я не шуткую, блядь.
Назаре, я розумію тебе, ти мені тільки що сказав, йди туди, я стою там, ти на мене починаєш, раз чуєш, що сюди, я сів, що ти мене хочеш?
Послухай, я тобі не говорю, йди сюди, чи йди туди. Я тобі сказав,
Ти сказав, сядь тут, ти тільки що сказав, сядь тут.
так з нею, блядь.
Я сів, вона не хоче, ну що ти, я їй стою спокійно, ти кажеш, ти сядь сюди.
Ні, бо в мене таке враження, що ти типа сам по собі. Ти сидиш за столом, ти...
В чому сам, я зі всіма сижу, зі всіма.
Послухай, послухай, вона має бути, блядь, біля нас, вона має бути так само, як і всі, блядь. Розумієш?
Ти щось там м'ямлиш. Та посли того Назара, він без тебе ноль. Ти без нього зможеш себе відчувати так само, а можливо навіть і краще. Але то все ваші проблеми, так що самі мастіть собі там голову.
Що? Кого?
Ну от, Назарчику, якщо ти хочеш зі мною поговорити, то переставай їсти тісто з розсолом,
Как всегда, бульончик.
прояви свою силу волі, приведи себе в форму і проведемо бій максимально по-чесному, по правилах, покажемо, як ти хочеш зі мною поговорити.
Як карта ляже.
А те, що ти можеш мене вицепити там сам чи з компанією, так, я не спорю, ти можеш це зробити, але це не змінить мою думку про тебе. А якщо ти маєш силу волі, то прояви її, приведи себе в форму і давай вийдемо по-чесному, по правилах. А так, перестань мені кидати якісь пусті погрози через те, що ти розумієш, що все, що я говорю, це правда.
Що? Кого?
Ви можете рекламувати казино і все, що вам хочеться, як і я можу висловлювати свою суб'єктивну думку про вас. Але через це, що ви хочете купити собі квадроцикл і рекламуєте всякі казино, люди програють гроші. І попри те, що ви получаєте гроші за рекламу цих самих казино, ви ще й получаєте відсоток від програних грошей, які люди програють в тому казино, яке ви рекламуєте. А от я про це все розповідаю, нічого не придумую, просто говорю факти. Ну або до прикладу, мені не подобається те, що ви пропагандуєте вживання алкоголю, адже діти, які вас дивляться, беруть Льоліка в приклад.
Дай Боже!
Дай Боже, ти що, знаєш Льоліка?
І в їх очах Льолік крутий, і вони, щоб бути також круті, починають бухати. Але є одне але, коли в тебе почнуться проблеми через алкоголь, а вони почнуться, ти зможеш себе підлікувати і вшити собі ампулу, та й буде файно.
Во.
Але й деякі діти, які вас дивляться, не мають багатих батьків і не рекламували фігню. І вони просто почнуть бухати і сп'ються, тому що не зможуть полікуватися, закодуватися, просто збухаються. Розумієш? І я про це говорю, хоча хтось може сказати, що алкоголізм – це частина образу Льоліка. Ну блін, зайдіть просто на стріми, подивіться, що там твориться. І вам одразу стане ясно, що пропаганда алкоголю там ого-го скільки. І я не можу заставити когось не бухати, але я можу про це все говорити. І можливо це хтось подивиться і такий, ну да, бухати не круто.
Що?
Кого? Знаєте, поділився з вами своїм баченням про Льоліка, і от мене таке бачення, і коли я дивлюся відео, де Льолік і компанія їдуть до церкви, до плащаниці, в мене виникає питання, для чого? І типу показують, яка в них віра в Бога, які вони християнини, але якось не сходиться все це з таким способом життя, і християнство якось не сходиться. Ну, принаймні в моїй голові якось це не сходиться.
Молодіж, їдемо з Лільком до плащаниці і знімем. Чуєш, Лілько? Але церкві треба кинути на тацу, дай якісь 20 гривень.
Ти що, вже 20 гривень не маєш?
Та я забув.
Що я маю за вас, Назаре? Знаєш, що я маю за вас рішати?
Та забув, ну що я. Я сі спішив, спішив і забув.
Так. Сі спіши, сі спіши з кришу. Ой, то.
Дай 20. О, дивись, як гроші вилітають.
О, та де 100, ти що? Та, о.
Сотка?
Зрозумій, Назарчику, це все ритуали, і скільки б ти не заніс грошей до церкви, це не зробить тебе істинно віруючим. Подумай, для чого Богу, який створив все, твої гроші? Для чого? Ті папірці потрібні лише ж таким самим добрим людям, як ти, які взяли вчення Христа і просто переробили в бізнес.
Лишь одно меня пугает, а вдруг Бог есть?
Ти якби вникав в християнство, читав писання, а не просто носив показово гроші на касу, ти б не рекламував такі штуки, де люди програють свої гроші, розумієш? Ісус сказав, що потрібно любити ближнього свого як самого себе. А я в вас бачу відео, де ви показуєте, як Льолік набив якомусь старому піяку морду, і ви цим хвалитесь. А де любов? Ну ви ж християни, де ваша любов?
На нахуй, блядь. Бах, сука, попало, на.
Ти ще не в ярості, блядь.
На нахуй, давай, сука, ще раз, блядь. На. На, на. Ще раз, бах, блядь. Ти, сука, знав, нахуй. Ще раз.
Назарчику, надіюся, ти зрозумів, що я хотів до тебе донести. Якщо так, то все круто. Я піду своєю дорогою, ти своєю. Лише напиши мені будь-куди, типу, чувак, все, я все зрозумів, давай ти йдеш своєю дорогою, я своєю. І повір, так і буде. Якщо ж ні, і ти далі кидатимеш пусті погрози в мій адрес, тоді і я почну діяти. До прикладу, я зроблю футболки ось таким скріном і буду роздавати їх людям. Думаю, знайдуться люди, які захочуть їх носити. Якщо ти саме така людина, тоді пиши в коментарях про це. І придумаю багато чого іншого, повір. Адже рано чи пізно ти зможеш мене вицепити і набити мені морду. Так хоча буде за що. Знай, я цього не боюся, і це не змінить мою думку про тебе. Всім peace.
Пиздюлей я получал и получу их еще не раз от тех, над кем шучу.
Стоп, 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 ще не виключайте, тільки закінчив монтаж і пишу до цього тіпа, який робить мені прев'юшки, а він пише: я на морі.
На чиле.
Я зразу впав в паніку, тому що сам зробити нормальне прев'ю я не можу. Ви, напевно, вже це зрозуміли, адже бачили, яке прев'ю в попередньому відео. Ну коротше, далі я почав гуглити і шукати, де роблять самі прикольні прев'ю. І таки знайшов. Тому посилання інстаграму, де роблять самі прикольні прев'ю, я залишаю під відео. Переходь, замовляй, і в твоїх відео як мінімум на 1000 переглядів стане більше. Так що давай, ниряй під відео та замовляй. Адео, локос.